Я маю за честь представити сьогодні учасників прес-конференції. Це перший президент України Леонід Кравчук, Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, емеритований Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви кардинал Любомир Гузар та відома письменниця Марія Матіос. І зараз слово надається першому президенту України Леоніду Кравчуку.
Я е, також думав, чи потрібно, ну, так порушувати це питання з такою, з таким масштабним підходом. Але коли зараз проаналізували ті події, які відбуваються і в Україні, і в Польщі, то ми можемо сказати, що є в суспільстві політики-радикали, є в суспільстві політики-екстремісти, які завжди знаходять проблеми і пропонують їх загострити для того, щоб на цьому заробити собі або політичний авторитет, або щось інше. Це завжди є. Тим більше, що я скажу відверто, не все в українсько-польських стосунках уже довершено. Є питання ще, які потрібно вивчати, є питання, які ще потрібно шукати і знаходити. І наш комітет і наша місія не заключається в тому, щоб не робити цього. Ми тільки кажемо, нехай це роблять історики, щоб донести до людей правду історичну. А сучасники мають жити сучасним життям і думати про майбутнє, зробивши уроки з того, що було в минулому. Оце основна наша ідея. А так як такі люди є і такі події відбуваються, і негативні також, то ми мусимо на це реагувати. Оцей комітет і створений для того, щоб зреагувати на ті події, які можуть вплинути на українсько-польські стосунки негативно, щоб цього не сталося. Але основними, не чути, так? Але основними засадничими речами, які ми маємо керуватися, це мають полягати в тому, що Треба з повагою, з розумінням, толерантно ставитися до тих подій, які відбулися, особливо до нащадків тих подій, які страждають і сьогодні від того, що сталося. Ми хочемо наголосити, все маємо зробити, щоб цього ніколи не сталося більше. Тому що умови для українсько-польських стосунків, для їх поліпшення, для їх заглиблення зараз є надзвичайно кращі, ніж були раніше. Демократичний курс держав, відкритість, гласність дає можливість людям долучитися до тих процесів, які були раніше приховані, зараз вони доступні кожному, кожен може вивчати. І ми бачимо, як ці стосунки справді в нас між Україною і Польщею розвиваються на тлі прекрасних прикладів. Ну, скажімо, Польща для України сьогодні – це держава, яка підтримує її курс до європейського співтовариства, підтримує відверто, відкрито, щиро і робить значні позитивні кроки в цьому напрямку. Міждержавні, міжособисті стосунки, подивіться на прикордонні наші території, як вони співпрацюють. Тобто є надзвичайно великі приклади такого мирного співжиття, дружби, співтовариства. Тому я хочу запросити вас до такої, ну, відвертої розмови, аби ми сьогодні могли почути відповіді і запитання від вас, які хвилюють українське суспільство, інтелігенцію, журналістів. У нас склад сьогоднішньої президії такий, що, я думаю, ми зможемо дати відповіді. Але якщо не зможемо, то відішлемо вас до якихось джерел, де можна буде поповнити свої історичні знання або, скажімо, фактичні знання.
Я розумію, що примирення – це воно вже завжди актуально, але все-таки, що було якоюсь таким поштовхом, щоб створити такий комітет, і що це за екстремістські групи, звідки йде зараз загроза у цьому примиренню, яке вже практично наступило ще у дві тисячі п'ятому році, як тут навіть в цьому релізі зазначено?
Я вірю в те, зла, такого, як робили раніше, розпочати якусь бійню або ще щось, мабуть, ніхто не наважиться, принаймні в нашому регіоні, принаймні між Україною і Польщею, тому що це на сьогодні дружні держави. Але ми не так ставимо питання. Якщо є люди, які хочуть одні перекласти вину на українців, а українці деякі хочуть перекласти вину на поляків. Пишуть в газетах, виступають в засобах масової інформації, виступають публічно і продукують такі ідеї. А ми знаємо, що ідея, вона ніколи не висить в повітрі, вона занурюється в голову, а потім йде глибше. І ми не хочемо, щоб і в українському суспільстві, і в польському суспільстві, тому що ми дружні держави, і це мені приємно говорити, як людині, яка народилася при Польщі. До речі, це один із прикладів того, що можна говорити. От я народився в Рівненській області в тридцять четвертому році, тоді в нас була Польща, мої батьки жили при Польщі. І зараз я ставлюся з великою повагою до поляків і відчуваю, що більшість поляків ставиться з такою ж повагою до українців. Це мені приємно. Але я не хочу, щоб нагромаджувались негативні ідеї і у нас, і у поляків, тому що вони можуть мати підсумок. Підсумок завжди, коли людині нагадують про її вину або провину, вона має поганий підсумок.
У вашому зверненні сказано, що українці і поляки під час Другої світової війни об'єднались проти спільного ворогу комуністичного режиму. Чи ви згодні з цим?
Я підписався.
Значить, ви згодні, що спільний, спільний ворог був це комуністичний режим.
Абсолютно, ну, раз підпис мій стоїть, звичайно. Абсолютно.
Зрозуміло. Друге питання. Я так сподіваюся, що ваш комітет створений не тільки для вирішення проблем Волинської трагедії. Тому я б хотів нагадати про період польської агресії проти України тисяча дев'ятсот двадцятого року. До цієї агресії був причетний Симон Петлюра, ім'ям якого, на жаль, названо вулицю в Києві. І е, трагічність е, цього, цієї, значить, людини і трагічність цієї назви е, була підкреслена е, головним рабином України е, під час виступу у Конгресі США. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, я думаю, що далеко не вичерпані трагічні і, і гуманістичні спільні сторінки історії всіх народів, українсько-польських, невичерпані сторінки добра і неправедних справ в Україні з іншими народами, в тому числі українсько-єврейські проблеми. Вони є. Їх треба вивчати. Вони, вірніше, були. Їх треба вивчати. Їх треба аналізувати і давати народам історичну правду. Це є найважливіше. І наш комітет створений не тільки в зв'язку з Волинськими, Волинською трагедією. До речі, в нашому е, прес-релізі тут сказано: громадський комітет примирення між народами сподівається, що своєю діяльністю сприятиме знаходженню суспільної злагоди щодо суперечливих моментів у міжнародних стосунках України та інших країн, якщо такі виникатимуть. Тобто, якщо буде торкатися які питання, ну, скажімо, гострі, незрозумілі або невизначені, недовершені історично проблеми між народами, в міжнародних стосунках, їх потрібно буде вирішувати, але вирішувати через добре слово, через добрі поступки, через звернення, через молитву, через прощення, через добро. І тому я е, з великою повагою ставлюсь до того, що сказав Равін в Конгресі США, ставлюсь з великою повагою до тих закликів, які робили і українські лідери, в тому ж в Організації Об'єднаних Націй до примирення, і поляки, і інші представники або державні і політичні діячі, які розуміють, що жити в сучасному мирі, в сучасному світі можна тільки через мир, злагоду і взаємопорозуміння.
Цю напругу могло б втихомирити трохи участь обох президентів в евентуальних урочистостях. І чи погоджуєтеся ви з думкою деяких польських середовищ, які очікують вибачення за трагедію від сучасної української держави?
Президент Кваснєвський, президент Кучма на Волині відкрили пам'ятник цим трагічним подіям волинським, і що е, е, тоді були розставлені, на мій погляд, акценти таким чином, що вони урівноважили наші розуміння волинської трагедії і з української сторони, і з польської сторони. Я був тоді депутатом Верховної Ради, коли е, Верховна Рада України і польський Сейм в один і той же час, в одну і ту же хвилину звіряли годинники, прийняли відповідні декларації український парламент і польський Сейм, де також були дуже е, виважено позначені віхи і моменти цієї трагедії. Тобто нам здавалося, відверто вам скажу тоді, що, мовляв, ну, на якомусь етапі ми вже починаємо розуміти один одного, що це взаємна, є спільна, на жаль, трагедія. І ми не можемо визначати рівень трагедії кількістю загиблих людей. Як тільки ми поставимо питання, так ви ставите, щоб прощення було тільки з української сторони, то українці негайно дадуть відповідь, хто прийшов на нашу землю. Я б цього не хотів. Це неправильна відповідь, але така відповідь буде. Тому якщо ви поставите питання взаємне прощення, я підтримую і вважаю, що це було б найліпше і найкраще, що можна було б зробити. Взаємне прощення, взаємна молитва, взаємне спілкування про добро, про гуманізм, про наміри. Хай це буде як урок, але не як факт для сьогоднішнього нашого життя. І друге, якщо українці зроблять все для того, щоб ці місця трагедії були виважено, поважно ухожені, щоб вони були відзначені як місця трагедії, де сталося лихо, де сталося лихо не тільки з причин, скажімо, українського менталітету чи української влади, яка тоді не вирішувала тих питань, які сталися. Я думаю, що поляки це зрозуміли. Коли ми відкриємо всі архіви дороги до людей, адже поляки тоді не могли приїхати на ці місця і помолитися. Не могли, не дозволяли. Радянська ж влада не дозволяла, вона говорила, що загалом це не було таких проблем. Тепер ми відкрили це все. І я думаю, що от в цьому напрямку треба йти далі і далі і далі, не наголошуючи ні в засобах масової інформації, ні в чому, що одна сторона більш винна, а одна менш винна. Як тільки ідея винуватості однієї сторони перевершить невинуватості іншої сторони, уже про розмову гуманну, добру, перспективну буде говорити дуже важко. Я вас дуже прошу, якщо... Я це говорив, до речі, тоді в лекції, коли в Познані виступав. Я просив е, польських журналістів задуматись, Тому що якщо ми почнемо згадувати, я особисто вам можу згадати стільки недоброго, що навіть важко вам уявити. Я особисто як дитина і як дорослий. Але я ніколи цього не роблю, тому що я знаю, це не принесе користі ніякої. Це принесе тільки навантаження на серце, на душу, на розум, тільки добро, гуманізм, добро, гуманізм і взаємне прощення. Взаємне. Якщо слово взаємне буде визначальним, ми будемо рухатись вперед. Як тільки воно буде перенесене на одну сторону, руху вперед не буде. В нашій заяві ми вивіряли кожне слово, щоб не було жодного акценту, що ми, українці, маємо якісь претензії до поляків, або ми, українці, хочемо, щоб поляки вибачалися перед українцями, а ми будемо слухати ці вибачення. Ми кожне слово спрямовували на те, щоб це було взаємним прощенням, щоб це було взаємною повагою один до одного, щоб ніяким чином не використати ці трагічні події в політичних цілях, чи то вибори, чи то ще якісь, скажімо, речі, які не можуть опустити цю велику трагедію до того, щоб не зрозуміти її сутності, її можливих, скажімо, ще і ще висновків. Це дуже серйозно. Якщо нам вдалося це зробити, ну, ми хочемо, щоб і польська сторона почит... уважно подивилась, почитала наші щирі наміри, відчула. Якщо це буде взаємно, значить ми, наша справа буде просуватись вперед на інших рівнях, на розмові, на дискусії, на обговоренні. Тому я вдячний всім, ми вдячні всім тут, які прийшли.